Добрий день!
Добрий день!
Максим, чому ти вирішив а, зняти відео?
Я хотів попрощатись, не попрощатись, привітати всіх з останнім днем літа.
Хіба це вітання?
Ну, першим вересня привітати хотів нас.
А, наших підписників. В школу їм іти.
Да, заздрю їм.
А ц- що ми робимо?
Ми катаємось останній день літа.
Останній заїзд?
Останній заїзд.
Так останній заїзд був великий круг.
Це взагалом останній заїзд за літо.
А, то був на відео, типа, да?
Да, тільки на відео.
А це так, чисто попрощатися, да?
Да, з цими дорогами.
Як ти опишеш останній заїзд?
Погано.
Яка дебільна муха тут є.
Та біля мене теж. Сонце радіоактивне було занадто.
Тобі жарко?
Уже вечір. Ні, зараз.
І жарко? А ну-ка покажи, що там по воді. О, маю, що ти так багато випив?
Та вона, вона іспарилась.
Муха.
На тобі ще сонячно, оператор.
А дорога як? А дорога як?
п'ятдесят на п'ятдесят теж. Як на Мазінках ми їхали, така ж сама дорога. Ями, ями.
Що ти хочеш побажати?
Ех, хотів би побажати щасливого навчального року. Вітер якийсь сильний.
Зрозумів, зрозумів. А опиши свої спогади за це літо.
Тільки це.
Приємні?
Колись приємні, колись ні. Ну, загалом приємні.
Хо- Хотів би їх повторити.
Гарне літо вийшло. Звісно, але в два рази більше.
Йо-моє, хтось руку сує в камеру.
Зараз йому... Я його поламав трохи.
Швидко кажіть нам, що ми за люди, мрієм про те, чого вже не буде, згадуєм те, чого не було. В чому завгодно бачимо зло. В тому, що біле, ми ковиряємось, чорне шукаєм і помиляємось.
Все ми про все нібито знаєм, гаємо час, час, що минає.
А час минає, а час минає, а час минає, а, а час минає, а час минає, а час минає, а, а час минає, а час минає, а час минає, а, а час минає.